Усім привіт! Ви на каналі Хотабич Вот і найкращі бої світу танків. Мене звати Юра і ми поїхали. Сьогодні ми подивимося на дуже шикарний бій на дев'ятому рівні Strv сто три нуль. У цьому бої, у цьому бою наш, наша СТРВшка, зараз він е, зіб'є собі фугасом дерево для маскировки. Це, ну, це досить грамотне рішення. У цьому бою він здобуде саму рідкіснішу медаль у грі. Така медаль попадається е, і здобувається ігроками дуже сильно рідко. Дуже, прям, е, щоб такий бій був у когось в інтернеті, в Ютубі, я не бачив вже дуже давно, вже кілька років. Так, заряджає ще один фугас, е, збиває собі ще одне деревце. Бурасик тут виїжджає, ми в нього не попадаємо, засвічуємося. Додивлюйтеся цей бій до кінця, щоб побачити, яку медаль він здобув. Спойлерити я не хочу. Ми займаємо стандартну позицію. Так, ми добиваємо Бурасика. Рахунок один один. Знову засвічуємося. Бурасик був занадто близько, щоб нас не підсвітити. Ми стоїмо прямо в кущах, а не від кущів п'ятнадцять метрів. Якщо б ми стояли від кущів п'ятнадцять метрів за кущами, скоріш за все, після вистрілу ми б навіть не засвітилися. І так, ми стоїмо на стандартній позиції, такий пригорок на карті Прохорівка для П Т САУ. Тут і середні танки стоять. Ми бачимо, що наш ел те ВОТ, наш легкий танок уже копита витягнув. Навіть не пройшло і мінути, навіть і хвилини не пройшло, як він пішов у наступний бій. А у команді противника залишається ЛТшка. Так, секунду, у нас по дві ЛТшки в команді. У нашій команді лишилася одна дев'ятого рівня А М Х тринадцять дев'яносто. Бачат восьмого рівня легкий танок у нашій команді уже пішов у наступний бій, а в команді противника ще лишилося дві ЛТшки, і вони дуже е, е, опасні на цій карті. Е, як ви всі знаєте, у кого в команді є легкий танок в команді, та команда і виграє.
І так, він висовується, намагається когось засвітити, по комусь постріляти. Як бачите, у нашої СТРВшки обзор поганий, не максимальний. На мінікарті видно його круг обзора максимальний, який у нього стоїть на танку. Так, тут засвічується ел те чотири три два, її треба знищувати обов'язково. Як я вже сказав, це дуже опасні танки на відкритій місцевості. Так, ми добираємо ЛТшку. Рахунок два один і обидва фрага у нашої СТРВшки. Казалось би, що він цей всій бій буде грати на одній позиції, але це не так. Він не буде тут стояти весь бій. Це не буде такий скучний, ну, але поки що йому немає куди рипатися, бо тому що рахунок тільки два два, тільки один необережний засвіт нашої СТРВшки, і вона відправиться в ангар. Так що ми поки що мусимо стояти на цій позиції і відстрілювати танки. Тим більше це е, така самоходка, яка не має навіть найменшої башні. Пушка у нас не повертається в сторони взагалі. Якщо ми хочемо вистрілити, треба довертати корпус. Навіть на декілька сантиметрів в сторони башня не, цієї пушка не крутиться. Так, може вдасться добрати. Не пробиваємо ми дорогими снарядами е, танка восьмого рівня. Так, от тепер виходить нам вицілити і добрати ВК сто нуль один П восьмого рівня важкий танок. Скорпіон G приїжджає просто тупо внагло в центр. Не знаю, чим він думає взагалі. Так, підсвічується ще одна ЛТшка. Її треба обов'язково забирати. Так, не видно, не можу вицілити. Так, пробиваємо його. Збиваємо йому гусеницю, він стоїть на місці і може вийде забрати і хуясь, добираємо ми останню ЛТшку противника. Це дуже добре. Е, бачимо на сетап ні у нашої команди, ні у команди супротивника вже ЛТ-води усі повмирали. І так, у нас е, світить у ролі світляка у нашій команді Бурасік. У нього теж досить непогана маскировка і обзор. Він став і взяв роль світляка у нашій команді. Подивимося, що йому вийде. Так. Тут Лорень сорок Т підсвічується, він за горбиком, може вдасться. Так, ні, він втікає.
Так, не, не знаю, блайндшот ще один пробував пересунути Лорейну, але він був за горбиком. Там є така низина, і він просто в неї упав. А ми просто тупо стоїмо. Так, бачу, бачимо, підсвічується преміумний танк американський восьмого рівня Chrysler джі еф. Його, до речі, можна купити у боновому магазині за вісім тисяч бон. У мене цей танок є. Скажу я вам, що він не очень. Не рекомендував би я цього танка. Так, добираємо ми ще Хорі один. Теж дуже небезпечна. Пе Те САУ. Недавно я робив і записував відео по цій Пе Те САУ. Він узяв Колобанова. Якщо буде цікаво, дивіться, на каналі є про нього відео. Так. А тим часом рахунок п'ять сім. І ми жорстко програємо по танках. По Крайслеру е, вдається присунути на чотириста тринадцять. Може ще раз, так, ще раз бере. Як бачите, у Крайслера взагалі немає броні, ми просто тупо його шиємо всюди, де тільки можна. Е, Крайслер, оце, як я казав, не, не дуже добрий танок. Він тільки може танкувати восьмі рівні. І то далеко не всі. Навіть Пе Те САУ восьмого рівня його просто тупо будуть шити. Так, їде наша СТРВшка вже ближче, бачить, що наш Бурасік уже поїхав вже в сторону е, бази противника. А ми бачимо того самого Крайслера і зараз будемо його добирати. І так, ми його добираємо блайндшотом. Як ви бачите, не знаю, може хтось уже здогадався, що це буде за медаль. Як ви бачите, рахунок шість десять і всі, і всі шість фрагів у нашого е, головного героя на СТРВ. Так, як ви бачите, сім одинадцять рахунок і всі сім фрагів у нашої СТРВшки. Так, ми стоїмо, це досить непогана позиція. Будемо Лорейна добирати. Добираємо Лорейна, засвітилися. Навіть нас не засвічує. Так, тепер засвічуємо Скорпіона G, працюємо по ньому. Було би добре його ще і забрати. Не попадає наша СТРВшка. У нашої СТРВшки, до речі, пушка дуже шикарна. Добираємо блайндшотом Скорпіона G. Попадаємо в засвіт, треба тікати.
Ми на горі. Це відкрита місцевість, ми просто леге, легка ціль. Їдемо до преміумної вісьмерки ворожої Т п'ятдесят чотири е, середнього і добираємо його. Як бачимо, ми вже медаль пула. Це коли знищити десять танків противника, уже здобуваємо медаль пула. Базу нашу беруть, як ви бачите, лишилося ще тільки тридцять секунд. Не знаю, що там роблять наші союзники, що вони його не світять. О, засвітили уже аж тепер К дев'яносто один П Т. Як ви бачите, на міні-карті лишається небагато секунд, треба збивати базу. Не знаю, чому наші союзники не збивають базу. Так, от і підсвічується. Так, збиває наш союзник базу нашу. І ми будемо працювати по ньому. Так, добиваємо. Уже здобуваємо одинадцятий фраг. одинадцятий фраг ми добрали. К дев'яносто один П Т, світиться об'єкт чотириста сорок. Так, ми підсвічуємо Е сімдесят п'ять. На перекатці йому треба пересовувати, що ми й робимо на триста дванадцять, триста шістдесят два. Поставили його на гусеницю другий раз, вже обновили гусеницю. Так, третій раз уже гусеницю обновити не вдалося. Було би добре його ще й добити. Не пробиваємо його. Він лишається шотний для усіх. Так, а ми уже тим часом лишаємося уже двоє проти чотирьох. Наша СТРВшка і Кобра лишається проти чотирьох танків противника. Так, Кобра наша показує, що перезаряджається ще дев'ять секунд. Це барабанний е, танок на чотири снаряди. Дуже імбовий танок, я б сказав. По ідеї, він уже мав би перезарядитися тільки... Так, а що це він показує знову? Вже пішов ще раз на перезарядку на сорок п'ять секунд. Може, перезаряджав один або два снаряди. Бачимо, знову хтось приїхав брати нашу базу. Так, і наша кобра союзна їде його світити. Перекликалися, показали, що кобра е, написала нашу, нашій СТРВшці, що буде на, нам світити, щоб ми відпрацьовували.
Так. І кобра під'їжджає до нашої бази. Ми стоїмо, від'їхали на п'ятнадцять метрів від кущів. Як бачите, вони не прозорі. Так, підсвічуємо кунцпанзера, він почти фуловий. Збиваємо е, з нього базу і просто стріляємо по, по перезарядці. Як бачите, перший фраг у нас вже свиснула кобра, добивши об'єкта чотириста тридцять. І рахунок тринадцять тринадцять. Кобра наша союзна знову показує, що пішла на перезарядку. Як бачите, з тринадцяти танків дванадцять танків вбив е, наш головний герой на ес те ер ве сто три нуль. І тільки одного е, фрага свиснув від нас Е сімдесят п'ять. Так, їде наша СТРВшка. Ну, він уже міг давно в'їхати, тупо просто в нього. Наша СТРВшка просто тупо майже фулова, лишається менше хвилини. Ми не, не пробиваємо Е сімдесят п'ять. Так, і другим снарядиком ми добиваємо його. Лишилася тільки ще ВЗшка, так вона підсвічується. Кобра наша е, показує, що в неї вже боєкомплект пустий, вона вже не має снарядів. І тупо просто їде танкувати. І у нас лишалося два снаряди. Ми один вистрілюємо, може ще получиться получити медаль Фадіна, щоб убити останнього противника останнім снарядом. ВЗшка відстрілюється. Ми переходимо в наш режим і добиваємо ВЗшку. Так, а ми йдемо дивитися в післябойову статистику. Так, а у нас тут у цьому бою наш е, Strv сто три нуль здобув першу відмітку на стволі, мастер е, фадін, так як я говорив, останнім снарядом вбити останнього противника, і сама рідкісніша медаль Расейняя. Тут, бо як бачите, пише по-англійськи, але щоб здобути цю медаль, треба вбити від чотирнадцяти до п'ятнадцяти танків противника. Основний калібр і воїн. Настріляла наша СТРВшка Кікас додому, називається так нік нашого героя. Настріляв дев'ять тисяч сто двадцять дев'ять урона, чотирнадцять фрагів, сто віс-, тисяча вісімсот сорок один чистого опиту. І стріляв він в переміжку снарядами, вистріляв всі снаряди абсолютно з преміум аккаунтом, він пішов мінус на три тисячі срібла. Кому сподобався бій, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Буду всіх радий бачити. До зустрічі!